Дітки, ми сьогодні з вами поговоримо про те, якою ж буває осінь, що ж відбувається восени. Відгадайте, будь ласка, загадку. Жовтий лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, чарівна цариця осінь. Молодці! Знайдіть, будь ласка, зображення осені з-поміж інших пір року. Після якої пори року настає осінь? Як ви дізналися про це? Давайте пограємо в гру, яка називається «Осінь яка?». Скажіть, будь ласка, якими словами люди називають осінь? Осінь яка? Різнокольорова. Осінь яка? Щедра. Осінь яка? Гарна. Осінь яка? Золота. Подивіться у віконечко із цих слів, що ми сказали про осінь, що підходить до такого стану погоди, як зараз. А як ви гадаєте, чому люди вживають слово золота? Правильно, жовті листочки на сонечко ніби виблискують золотом. Подивіться, дітки, будь ласка, на це велике коло. Це коло осінніх явищ. Звісно, погода восени відрізняється від погоди в інші пори року. Чому відбуваються зміни у природі восени? Зараз це ми з вами дізнаємося. Що зображено в колі? Так, це сонце. Всі зміни в природі відбуваються залежно від положення сонця на небі. Улітку сонце піднімається високо на небі, а восени знаходиться нижче, тому менше дає світла і тепла. Погляньте, а що це в колі осінніх явищ? Так, це хмаринка. Що восени приносять хмари? Правильно, дощі. Восени бувають різні дощі, дрібні і навіть сліпі, грибні. А всередині осені вони нас уже не радують, бо перетворюються у мрячні, сильні, навіть у дощі зі зливами.
Що на малюнку зображено? На якому малюнку зображена сонячна погода, а на якому малюнку зображена похмура погода? Правильно, молодці, дітки. А скажіть, будь ласка, що нам допомагає сховатися від дощу? Я порою дощовою, наче дах над головою. При собі мене тримають, а як дощ пройде, складають. Що це, дітки? Правильно, це парасолька. На землі після дощу утворюються калюжі. Ще до осінніх явищ можна додати також вітер. Вітряна погода буває на початку осені. Найчастіше слабкий вітерець дує, а потім ближче до зими стає дедалі пронизливішим, прохолодним. Осінь – чудова пора року. Ну ж бо ласкаво назвемо слова, які стосуються осені. Я говорю, а ви зі мною повторюйте. Лист, листочок, калюжа, калюжка, дощ, дощик, хмара, хмаринка. Що нового ви сьогодні дізналися, дітки? А що сподобалося вам сьогодні на занятті найбільше? Чи хотіли б ви ще дізнатися секрети інших пір року? До зустрічі, дітки! До побачення!